Головне, щоб менше такої бредоти літало тут над нами і робило шкоду людям. Ось і все. Його краще взірвати, над, збити над полем, ніж над, над Києвом або ще над якимось містом.
Євген Пекур – один із тих, хто стоїть на захисті українського неба від ворожих атак. Мобільна вогнева група, до якої він належить, робить величезний внесок у перемогу, збиваючи десятки ракет та дронів противника. Ці військові не мають розкладу роботи, бо вони завжди готові до бою.
Рідко випадає так, що вранці прокинувся, щось там зробив, зробив, приготували якусь їжу. Таке буває рідко. Але якщо є можливість там щось якимось спортом позайматися, гантелі потягати, то такої нагоди не, не втрачаємо. Треба себе, себе тримати у фізичній формі, тому що кулемет один К П В, він важить п'ятдесят кілограм. Ящик з Б К тридцять п'ять кілограм. Тобто, ну тут не завжди, не завжди, не завжди є можливість когось покликати на допомогу. Мороз, сніг, дощ. Нам дають команду до бою, і ми їдемо. Ми не питаємо, куди їхати. Ми все бачимо. У нас є віртуальні очі, тобто наші планшети. Ми не питаємо, що нам робити, тому що руки, руки, ноги все, вже, вже, вже самі все роблять. Тобто у нас вже на мишечна, на мишечній пам'яті все. То ми так і є. Боронимо небо, бо то наше небо.
Злагодженість і побратимство в армії є однією зі складових успіху будь-якого військового підрозділу.
В принципі, всі хлопці, вони е, універсальні бійці. Кожен може сісти за кермо, повести автомобіль, кожен може е, поставити у боєготовність е, зброю, е, або П З Р К, або зенітну установку. В бригаді, принаймні в нашій бригаді, е, різні люди, дуже різні. Е, вони, ну, на то вони і люди, щоб бути різними. Але в, їх об'єднує одне. Вони всі добровольці. Всі. Сто відсотків. На відміну від тих е, героїв Ютуба, хлопці завжди жартують. Ну так, по-доброму. Тому що ну, без цього взагалі ніяк. Якби не було жартів дружніх, там, підтримки, там щось. Хтось завжди когось просить щось допомогти, там, чи розібрати, чи Чи розібрати зброю, чи зібрати, чи зарядити. Якщо то зробити все з таким похмурим обличчям, то буде ще важче. Тому всі жартують, підтримують один одного, завжди якісь байки один іншому розповідають. Коли в колективі, в дружньому колективі, воно, воно легше переноситься і фізичні навантаження, і психологічні. Тому що всім важко, всі, ну, у нас вже у всіх після двадцять четвертого числа у нас у всіх вже травмована психіка, поламана.
Про початок великого вторгнення Євген Пекур пригадує лише одне – всі були розгублені і не мали чіткого плану дій. Проте чоловік вирішив одразу вступити до лав Т Р О.
Спочатку просто на складі РАВ допомагав видавати зброю, тому що черги були великі. Зелений гай був вщент забитий. От. Так порахувати важко, але люди приходили різні, там вік. Я ж кажу, і дідусь прийшов, який був снайпером. <laughs> Каже, я снайпер, дайте мені С В Д. Люди навіть не всі могли зарядити магазин набоями. Доводилось просто, просто брати і показувати, як то більш-менш все робиться. Ну, а потім вже на позиції поїхали в Олександрівку. Це було дивне враження воювати за вісімсот метрів від свого будинку. У кожного своя мотивація була. Руського, руського міра ніхто не хотів. Вони тут стояли біля місяця, трошки більше. У нас нічого не було, ні світла не було, ні води. Так от це вони ще не зайшли до нас. Таке враження про руський мір. Нічого доброго з собою не несли. Коли вже була інформація, що вони тікають, ми розуміли, що ну, хочете, ідіть, одна біда, де ж вас всіх хоронить-то? Отакий був настрій. Що, ну, землю паскудити не хотілося їхніми могилами.
Протягом двох років повномасштабного вторгнення відбулись значні зміни у воєнних діях, починаючи від підготовки до бойових операцій і до застосування сучасного військового оснащення.
Зброя була зі складів знята ще з Другої, Другої світової війни. Зараз у нас набагато ліпше, тому що крім кулеметів, у нас ще з'явилися сучасні, ось стінгер лежить, сучасні засоби П В О. Зрозуміло, що Їх треба з головою використовувати, але за два роки є прогрес. Завдяки тому, що ми постійно щось їздимо, підтримуємо, підтримуємо свій фах на полігонах. Тому ми постійно, постійно вчимося стріляти влучно. Стріляємо, вивчаємо матеріально-технічну базу всієї зброї, яку нам надають. Тому так, ми набагато ліпше підготовлені, ніж два роки тому. І я думаю, що якби нас теперішніх перенести туди на два роки назад, то ну, вони б навіть до Чернігова не дійшли б.